Я бачила батьків.
Я знаю.
Але чому ти ніколи не казала мені, що вони живі?
А це так? Скоріше тобі щось наснилось.
Мої батьки точно живі, і я дивним чином про це знаю. Автобус був справжнім, і ті близнюки теж.
Частково це був сон, а частково правда. Та найважливіше, що ти уже в безпеці.
Що? Найважливіше, що вони живі. Як ти могла брехати мені всі ці роки?
Як я могла берегти їхню єдину дитину всі ці роки, ти про це? Тримай, знадобиться одного дня.
Ні, іграшок з мене вже досить.
Ого, це не зовсім іграшка.
Ба! Я співала у пралісі, і він відгукнувся. Він дав мені джабутікабу.
Грець йому. То зараз я маю розповісти тобі про велику магію, так скажеш?
Скажу.
Ну, добре. Слухай. Велика магія така ж точно, як маленька. Це здебільшого тяжка робота.
І це все.
Десь так і є.
А що то були за близнюки?
То лементи, вони висмоктують творчу енергію з людей.
А моя їм нащо?
І я запитую в себе те ж саме, дівчинко.
Мій спів. Ба, навчиш мене контролювати його.
Я не здатна. Мусиш учитись сама. Почни із джабутікаби. Повторюй закляття, яке уже спрацювало, доки не відшліфуєш.
Нудно.
Магія – це не веселощі. Магія – це прийняття, а також терпіння і повага. Повторення і вдумливе спостереження за світом. Такі дрібнички. Ось чому магія не для кожного. Власне, не думаю, що вона для тебе.
І чому ж це?
Ти не любиш роботи.
Байдуже, я відшукаю своїх батьків з допомогою магії або без неї.
І якщо ти думаєш, що вони просто покинули тебе, то це не так. Їх забрала сила могутніша, ніж ти уявляєш. Тобі їх не врятувати.